Доброго дня, дітки! А давайте з вами відгадаємо загадку. У неї кольорова обгортка, вона смачна та солодка. Що це? Так, діти, це цукерка. Ось така гарна. Ми сьогодні з вами намалюємо ось таку гарненьку цукерку. А скажіть, будь ласка, а хто вас пригощає цукерками? Від кого можна брати? А солодощі можна брати тільки від батьків та знайомих людей, а від незнайомих не можна брати. Для малювання цукерки нам потрібний альбомний лист, фарби, водичка та пензлик. Давайте розглянемо цукерку і подивимося, якої ж вона форми. Ось, прямокутної. А обгортки кінчики якої форми? Так, трикутної. Ось зараз ми й намалюємо таку цукерку. Беремо пензлик, мочаємо фарбу і малюємо спочатку краї, потім з'єднуємо ось так. І зафарбовуємо нашу цукерку. А зараз ми намалюємо кінчики цукерки, трикутнички. У нас вже цукерка сама готова. Ось так беремо один трикутничок, малюємо і інший. Та розфарбовуємо. А зараз ми нашу цукерку прикрасимо. Намалюємо білі цяточки ось так на кінчиках. І ось так. Ось така, дітки, цукерка у нас з вами вийшла. Чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу. Коли незнайомий хоче вам дати солодощі, потрібно від них відмовитися і біжати до своєї матері, тому що це може бути небезпечно. Не можна розмовляти з незнайомцем, який хоче заманити вас у пастку. Не можна сідати до незнайомого в автомобіль. Також не можна заходити до незнайомого будинку, тому що це може бути небезпечно.